Прийшла моя посилка з Temu. Взяла таке, може, десь на двері повісити чи ще кудись. Так. Такі прийшли. Це у вазу. Ось. Так. У вазу поставлю, потім покажу. Так, прийшли. Так. Дуже пахучий, дуже класний. Так, це таке саме. Це у нас такі наволочки. Такі. Також заказала ще покривало 2,20 на 2,40. Качество дуже мені сподобалось, класне, таке м'якеньке, хороше. І також з покривалом йшли ще дві наволочки. Я також хочу вдіти на подушки і застелять. Ці дві на декоративні, дві маленькі подушки. І оці в комплекті йшли. Покривало і дві наволочки. Це прийшов заказ з Temu. Такі дівчата просили кросовки заказати. Так, це у нас 37-й. Це кросовки. Зараз я детальніше більш все покажу. Так, це формочка така.
Такі гарбузики. Це постіль. Так. Це полотенечка такі. І така доріжка на стол. Зараз я все буду показувати. Так, а це вже покупки з магазина Action. В Німеччині, хто знає. Так, це дві штори. Це дві штори. Це я хочу одну сюди, а другу сюди. Отак повісить, щоб трошки контраст був, біла тюль, стіна, і щоб контраст був так, ну, це все теж зніметься, там я хочу полочки. Так, отакого вазончика купили також. І свічки такі. На батарейках свічки. Так, також рамку таку. Я заказала постери 40 на 50. Десь мені мають йти, зараз дойти, посилкою йдуть. І взяла одну рамку. Це я хочу сюди отак ось. Сюди отак вона буде. Оце постер тут один буде. Так, тут буде теж якогось декора поставлю. Отак буде. А дві рамки. Там в постері три, виходить, картинки, три постера йде. То одну сюди хочу, а другу хочу дві сюди повісити. Отак. Отак, одна, два. І тут ще якогось декорчика зробити. Так що такі в мене покупки, посилки. Ще формочка, забула ще показати, теж з Action магазину. У мене така є трошки більша, а це взяла трошки меншу, тому що треба, буває, щоб і менше така на запіканку, там, щоб багато не брати. То, в общем, так, зараз покажу полотенечка, постіль. Зараз покажу, яке воно що. Так, кросовки я вже показала. Такі. Так, ця коробка також з кросовки. Так, полотенечка такі. Такі взяла з принтом. Принт такий весняний, гарбузики.
Так, от такі вони чималенькі йдуть. Хороші такі м'якенькі такі. Так, це такі. Так. Їх два в комплекті йшло. Друге таке. Так. Два таких їх було. Так, і така доріжка на стол. Така. Я застелю. Хочу скатерку зробити, хочу застелити. Тоді покажу вже, як воно на столі виглядає. Хороша така доріжка, мені подобається. Така сподобалась, хороша. Так, формочка. Так, така формочка. Гарбузики такі для кексиків. Хорошо, будемо пробувати з дівчатами пекти. Хороша така формочка. Так, далі у нас, це у нас чашки я заказувала. Я заказувала 4 чашки. Такі. На лате, на чай. Хороші такі чашечки. Такі тут всередині ребристі. Тут. Так. І постіль.
Тут таке оранжевенько йде. Тут такий принт. Мені такий сподобався, наче якийсь такий весняний з такими кольорами оранжевими. Такий якийсь весняний такий принт іде. Попробуємо, яка постіль. Це також на темі. Ну, матерія хороша. Така м'ягенька. Мені сподобалась. Хороша матерія. Мені подобається, щоб на білому було такі кольори були. Так, далі це вже йде Action магазин. Дві штори. 1,60 м на 2. Такі плотненькі. Також можна і на гачки, і на карніз. Є і для гачків, і для карнізу. Хороший такий плотний матеріал. На камері так наче темніше, а так він трошки світліше. Так що буде у нас дві штуки. Так, далі, як я вже показувала, формочка така невеличка стекляна. Так. Свічки. Підключати їх треба на цей. Це взяла для декору. Отак їх йшло три таких в упаковці. Так. І вазончик такий. Такий, типу алоє. Також такий вазончик. Такі були в мене покупки з сайта Temu і з магазину Action.